Subaru Outback – це автомобіль, якому потрібно виділяти більше уваги. Повірте мені, це від японських виробників дуже класний кросовер. Цей кросовер після рестайлу двадцять першого року, по-перше, виглядає просто привабливо, по-друге, купуючи його в топовій комплектації Touring, ви отримаєте всі датчики, асистенти і, е, особливо особисту систему керування безпекою через дві камери, які, і ось бачите, тут третя встановлена, які Subaru розробила сама. Це одні з найбезпечніших автомобілів, та при цьому його зручно використовувати як по місту, так і для активного відпочинку, подорожувати десь, е, безпосередньо по горам, виїзди з палатками і все таке інше. Тому що цей автомобіль має одну з найкращих в світі систем повного приводу, вона вас вивезе будь-де, і це не просто паркетник для того, щоб там трішки сніжку притрусило і проїхати, а це дійсно автомобіль, який, е, може виконувати складні задачі на бездоріжжі в тому числі. У нас, е, є два варіанти двигунів, як два і п'ять атмосфера, так і два і чотири турбовий двигун. Обидва будуть опозитними по особливостям Subaru, але придбати, наприклад, зараз в середньому подібний автомобіль на аукціоні можна біля семи-восьми тисяч доларів. Комплектацію Touring, якщо мінімальні пошкодження, звісно, як тут, то потрібно буде ще якусь тисячу додати. В результаті автомобіль можна привозити там від шістнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч доларів без ремонту. І з ремонтом відновленням плюс-мінус орієнтовно цілитись, можливо, двадцять п'ять двадцять вісім. І, до речі, це в топовій комплектації. Якщо ж комплектацію взяти попроще, тобто, м, звичайну, то, ну, з тканиновим салоном, то можна привозити такі автомобілі і дешевше. Повірте мені, виберете для себе Subaru Outback, горя не будете знати, будете кайфувати. Це не ті старі Subaru, про які ходили погані чутки. Це нові сучасні машини з асистентами, які вам сподобаються.